Hello everybody and hi! Олександр Гребельник, Фітнес онлайн з вами. Сьогодні будемо робити дуже потужне тренування з кардіо та елементами пресу. Тобто, сьогодні будемо формувати талію. Ну що, поїхали. Вже показую першу вправу. Уважно дивимось і готуємось. Ну що? А зараз робимо разом. Поїхали на підйомі коліна. Обов'язково видихаємо. Сіде біє ж мента біказючаєнтейс. Вейджонті седлон дудорайте. Сукети коджа дон money, make sure you don't spend it too soon Добре, молодці. Наступна вправа. Показую. Дивимось уважно. Підйом коліна теж на підйомі коліна видихаємо. І скрутка по діагоналі. Ну що, поїхали разом? So, succeed, dreaming, fuck, take... Так, тримати добре. Молодці. Показую наступну вправу. Біг на місці. Працюють і ноги, і руки. Ну що, поїхали, робимо разом. Дуже добре, молодці. йдем далі. Дивимось. Зараз буду показувати наступну вправу. Наступна вправа Jumping Jack. Дивимось уважно. Готуємось. І 3, 2, 1. Поїхали, робимо разом. Дуже добре, молодці. Наступна вправа буде лежачи на спині. Показую, дивимось уважно. Буде одна з варіацій велосипеду. Робимо велосипед з прямими ногами. Як у прикладі зараз показую. На скрутці видихаємо. І поїхали, робимо разом. Молодці. і одразу наступна вправа на прес, Дивимось уважно. Показую спочатку, дивимось, дивимось. Зараз будемо робити три, два, один і робимо разом. окей, okay, так, тримати. Показую наступну вправу. Дивимось уважно. Наступна вправа називається Зірочка. Руки назад прямі, ноги угорі і по черзі по діагональці торкаємось, як у прикладі. Готуємось і поїхали разом. Оу, oh, дуже гарно пропікло. Сподіваюся, у вас так само. Добре, молодці. Дивимось наступну вправу. Наступна вправа у нас буде бокова планочка. Кому важковато стояти? Стоїть з коліна, тобто нога, котра внизу зігнута у коліні. Хто може, стоїть на прямих ногах? І поїхали тазом вниз і нагору. Робимо разом. Поїхали. І одразу переходимо в планку на прямих руках і повторюємо за мною Спочатку просто стоїмо, одразу, одразу стоїмо, стоїмо. А зараз одразу зі мною починаємо крокувати три кроки назад і три кроки повертаємось в стартове положення. Робимо, робимо зі мною разом. Wake up, today's gonna be day. Wake up, day. Wake up. Добре, молодці. Друга сторона бокової планочки. Поїхали разом. Добре, молодці, встаємо. Зараз буде знову кардіо вправа, як на початку. Одна з варіацій джампін Джеку, як показую у прикладі. Три, два, один. Поїхали, робимо разом. You don't ever get... Дуже добре, молодці. Вітаю з завершенням першого кола. Хто хоче більш потужний результат, раджу ставити на репіт, на повтор і робити ще додатково друге і третє коло. І звісно, я нагадую, хто хоче гарних результатів до ваших послуг. Моя програма індивідуальний супровід до результату. До речі, зараз на екрані ви можете бачити гайди, які входять в цю програму. Тут дуже багато крутих гатів, також в цю програму входить моя авторська книга рецептів. І такі гарні результати можна отримати. Ви теж бачите на екрані. Є три варіанти моєї авторської програми. Пишіть, розкажу, який підберем, найбільш зручний для вас варіант. Найбільш зручний і ефективний. Ну я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі!